В ефірі Муніципальна служба новин. В студії працює Олег Гордій. Вітаю вас. Обласне комунальне підприємство Міжнародний аеропорт Миколаїв знаходиться не просто у критичному стані, а на межі виживання. 13 років тому аеропорт передали до комунальної власності. Аварійний стан аеровокзалу, злітної смуги та, найголовніше, заборгованість по заробітній платні, реальний стан справ на підприємстві сьогодні. Обласна влада бачить вихід із скрутної ситуації у передачі аеропорта в державну власність. Побачили підприємство на власні очі і кореспонденти МСН.
Анатолій Кравець працює водієм автобусу у міжнародному аеропорті Миколаїв. Він розповідає, що працівники підприємства, колишньої візитівки області, просто у відчаї. Люди не знають, як виживати. Заробітну плату вони не отримують близько 2 років. Син Анатолія Кравця перебуває у зоні проведення АТО, але хоч чимось йому допомогти батьки не в змозі.
Мне стыдно, потому что у меня ребенок находится уже год в АТО, я не могу ему передачу передать, не за что купить. Уже нервы не выдерживают, уже, ну, на пределе все люди, потому что никакой определенности вообще нету.
За словами трудового колективу комунального підприємства, новим керівництвом, а саме Олексієм Милашичем, не було вжито жодних антикризових заходів, аби врятувати аеропорт. Борги колосальні, загальна сума сягає близько 30 мільйонів гривень. Працівники розповідають, що для того, щоб аеропорт відновив свою роботу, у першу чергу необхідно отримати сертифікат авіаційної безпеки.
Сертификатов нету, все аннулированы сейчас. А это значит, не имеем права летать. Аэропорт закрыт.
Але попри отримання сертифікату, з аеропортом мають бути заключені договори з авіакомпаніями на здійснення рейсів.
Даже при наличии сертификата у аэропорта должно быть заключено достаточно договоров с авиакомпаниями на рейсы, на то, чтобы какая-то работа была.
Аеропорт проблем має чимало: кадровий голод, відсутня господарська діяльність, аварійний стан будівлі аеровокзалу, необхідність ремонту злітної смуги.
Для того, чтобы начинать работу, нам необходим косметический ремонт взлетной полосы. Это заделка швов специальной мастикой РБВ. От 100, да, до 150 тысяч.
Шляхи виходу із скрутної ситуації обласна влада вбачає у передачі підприємства у державну власність.
Было направлено обращение на Кабинет министров Украины, непосредственно на Министерство инфраструктуры для передачи данного сооружения и взлетной полосы государству. Ответ мы еще не получили.
Вадим Меріков не виключає і варіант ліквідації комунального підприємства та створення на його базі нового. Також виходом може бути отримання додаткового прибутку. Аеропорт має змогу здавати в оренду склади. Також виходом може бути отримання додаткового прибутку. Аеропорт має змогу здавати в оренду склади, а також отримати кошти від авіакомпаній за стоянку літаків. Луїза Єрьоміна, Руслан Черняліс, МСН.